За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Запрошуємо вас долучатися до трансляції. Цей матч ми мали розпочинати раніше, однак є нелюди на північному сході від нас, які заважають нам нормально жити. Матч на рівненському авангарді в будь-якому разі буде стартувати, так із затримкою 1,5 години. Ми чекали цього поєдинку, і Верес та Олександрія готові до того, аби вийти на поле і влаштувати нам шоу. Тут чітко працюють захисники Вереса, і можна вибігати в контратаку. Ось яка передача! Степанюк, це не Степанюк, це Дахновський. Віч-навіч Дахновський! Георгій Єрмаков. Дивимося на цей пас від Гайдучика і побачив вже молодчинка Гайдучик, як можна розрізати. Ну, перша аналогія, так, немов ніж маслом, виводити свого партнера по команді віч-навіч. Кравченко зміщується ближче до центру. Тому ось яскрава така картинка, що центральна вісь повністю перекрита гравцями Вереса і помиляється Кравченко на підбиранні. Гайдучик праворуч підключає Луана. Луан, подача на дальню стійку, удар Дахновського! Єрмаков! Та що ж ти витворяєш? Кравченко. Знову газон не допоміг. Гайдучик віддає на Луана. Луан дивиться, куди можна виконати, абсолютно вільний. Може десь трошки бути розчарованим Олег Шандрук після того, як такі моменти не реалізовані. А тут буде ще одна помилка, однак це ж Іван Калюжний. Він встигає ногою буквально легенько доторкнутися. Втім, знову атака Вереса продовжуватиметься. Гайдучик, ударна позиція, Єрмаков! Давайте дивитися. Цей епізод. Втрата все ж таки на своїй половині поля. Ні, це ж не Дахновський. Дахновський віддавав передачу. Чергова позиційна атака від Вереса. Поки що відбивається Олександрія. Луан дуже красиво все зробив. Луан, м'яч залишається у рівненського колективу. Тут є підбирання. Кльоц. Бачить варіант праворуч. Ось такий удар. Знову Єрмаков. Підбирання, удар ще один. І над воротами пролітає. Номер 3. Луан, ну тут дійсно Бразилія. Далі дуже багато місця. Десь не в тій зоні перебував Іван Калюжний, де він мав перебувати. Дмитро Кльоц біля м'яча. Зараз слідкуємо за цим розіграшем стандарт. Поки що немає подачі. Ось тут Куця буде виконувати діагональ на дальній кут штрафного майданчика. Падіння, апеляції стосовно гри рукою, свисток арбітра. І таке невпевнене, але все ж таки є вказівка на 11-метрову позначку. Так, гра рукою від Калюжного була, але чи не було тут неправильної гри рукою не в м'яч вже зі сторони гравця Вереса.
Гайдучик розбігається, забиває. Все ж таки розводить голкіпера та м'яч по різним кутам. Що Гайдучик штатний пенальтист. Тому дуже цікаво буде Шандрука послухати після матчу, чому саме такий вибір. Одразу стрімголов вирівнювати рахунок олександрійці. Калюжний, ось таку передачу в напрямку Безерри. Мало сьогодні Безерри з м'ячем, і ось нарешті ми це бачимо. Безерра непогану подачу виконує. Поперечина і гол! Якщо, звичайно, зараз нічого кримінального тут не буде. Безерра, дивимося на нього, його передача. Я беру паузу, тому що не зрозуміло, як зараз трактуватимуть цей епізод арбітри. А ось і воно. А ось і воно. Недовго святкували футболісти Олександрії. Дійсно, положення поза грою у Олександра Біляєва зафіксовано. Ще не закінчиться атака. Друга хвиля. Біляєв з лівої ноги. Подача від Біляєва. Шабанов! За цікавою траєкторією м'яч полетів. Намагається атакувати Джованні. Ось його дії. Калюжний. Калюжний з лівої ноги Калюжний пробиває. Кльоц блокує цей удар. Підбирання знову за гостями. Ще такий постріл прямо в руки Андрія Кожухара. Вже за рахунок своєї молодості обходить капітана і вожака рівненського Вереса. Не дає тому загострити. Руслан Ротань отримує жовту картку. Ну, Руслан Петрович вміє. Кльоц, він все ж таки пробиває ось за такою траєкторією стандартів такого ж типу в цьому матчі. У 2024 році прощається зі своєю рідною командою, будуть слідкувати за нею по телевізору. Стандарт для Олександрії, можна пробивати! Є удар від Біляєва. Шукають Шабанова постійно. Вміє Артем грати на другому поверсі. Не лише вміє, один із майстрів в українській прем'єр-лізі. Як забивати, як скидати. І ось тут поборовся, змусив суперника відкинути якраз на партнера. Біляєв вже забив, у нього є. Допомагати нашим Збройним силам України. Відомий український футболіст, колишній гравець «Динамо», Дніпра та Волині Роман Максимюк зараз виконує завдання по захисту батьківщини. А Олександрія атакує у Харківській області у складі 105-ї окремої бригади територіальної оборони. Де подача від Безерри. Знаходить вона свого адресата. М'яч на Безеру не повертається. Філіппов сам пробиватиме, а це вже робота для Кожухара. Все ж таки це не передача в нікуди. Безерра бере ініціативу. Непогане вбігання від Ковальця. Ковалець намагається прибрати суперника. Ковалець в штрафному майданчику. Прострільна передача. Немає поки що удару. М'яч зависає. Безерра б'є, Безерра добиває. І Безерра над воротами.
Ковалець тут красиво розібрався з Вовченком. Дав передачу на партнера, стрибає під м'яч Гончаренко. Не факт, що той би падав у ворота, але вирішив перестрахуватися. Голкіпер Вереса, подача з кутового, Калюжний. Його третя спроба, удар. І цей м'яч поки що зараховуємо. Тому вітаємо вболівальників Олександрії. Безерра, він все ж таки забиває. Він знаходився в тому місці, де було потрібно. Хокейний гол забиває Олександрія. Поки що у Безерра. Давайте дивитися подачу з кутового. Тут відбивається Верес. Ні. Які офсайди тут взагалі ніяких варіантів. Це 1-1, друзі, абсолютно легальне.
Олександра Філіппова, номер 9.
Навіть якщо по Ковальцю дивитися, то тут також Степанюк трошки затримався. І якщо там якось Ковалець впливав на цей епізод, то Степанюк не дасть зробити. Останні секунди і кутовий для Вереса. Йде подача. Ніхто не став розігрувати, немає удару по воротах, але, можливо, другий шанс буде. Кльоц, його друга подача. Тут боротьба, м'яч зависає в повітрі. Ніхто тут не ризикує його вибивати, а й дарма, тому що удар і серія рикошетів. І ось подивіться, який тиск іде на Андрія Коваленка стосовно гри рукою від когось з футболістів Олександрії. Що ми ще пенальті побачимо наприкінці цього поєдинку, чи ми побачимо гольову атаку Олександрії? Довга передача. Дивиться на годинник Андрій Коваленко. Але навіть якщо буде фінальний свисток, це не факт, що він буде найфінальніший. Чуємо фінальний свисток, поки що фіксуємо результат 1-1 у поєдинку між Вересом та Олександрією. Ну і цікаво ж подивитися, що там сталося на останніх секундах в штрафному майданчику. Зараз набігають на арбітра. Були прецеденти. В українському футболі не пам'ятаю, але в світовому, в європейському знаю, коли вже після фінального свистка призначалося пенальті у ворота однієї команди. Манчестер Юнайтед так точно забивав, дуже гарно відклалося в пам'ять. Поки що, знову ж таки, 1-1 фіксується. Ну і там яскраво виражена реакція була від футболістів Вереса з трансляційної камери. Це було не побачити. Я думаю, що якщо зараз повтор дадуть, або, можливо, в майбутньому вже після.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.